Перед призовом на військову службу чоловік повинен пройти ВЛК та отримати висновок про придатність. Але існують випадки, коли громадянина можуть призивати навіть в тому випадку, якщо він не підлягає мобілізації за станом здоров'я. Адвокат Дмитро Соловйов пояснює, що необхідно робити в таких ситуаціях. Докладніше далі. Якщо людину з проблемами зі здоров'ям намагаються призвати без проведення належної військово-лікарської комісії та без врахування її реального діагнозу, це є грубим порушенням законодавства, зазначає юрист. Згідно з порядком мобілізації громадян постанови Кабміну номер 560, мобілізація має враховувати стан здоров'я людини. Тому потрібно переконатися, що призов до армії здійснюється з порушенням правових процедур. Якщо вас намагаються незаконно мобілізувати, необхідно зібрати усі медичні документи, які підтверджують діагноз. Це можуть бути виписки з історії хвороби або результати аналізів. Потім потрібно написати офіційну заяву до ТЦК. У ній зазначте, що не згодні з рішенням про мобілізацію та просіть провести повторний медичний огляд. Якщо ж повторний огляд все-таки не дав бажаних результатів, необхідно оскаржити рішення ВЛК у вищій інстанції або суді. Юрист також порекомендував слідкувати за процесом апеляції та за необхідності контролювати, щоб рішення було розглянуте та виконане. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.